На коробці зазначено, що тут 35 плюс фігур, і я не можу зрозуміти, де їх стільки має взятися, адже я погуглив по всім різним сайтам, і їх максимум 31. Хоча в мене в коробці взагалі 30, адже не вистачає крайне лівого. Їх мало б бути оцей з сокирою 4 штуки, ну а в мене поклали 3. Решта у мене всі на місці. Більшість із них по 4 фігурки, передостанній справа 3 фігурки і один прапороносець. Всього виходить різноманіття 10 різних фігур. І разом у мене вийшло 30, ну максимум 31 фігурка, якщо б не загубилась плюс одна. Чому вони пишуть плюс 35, я не знаю. Якщо знаєте, підкажіть. Можливо, туди мали б входити якісь бонусні фігури, але, ймовірно, вони вже давно їх перестали класти туди як бонусними, тому що я ніде не зустрічав, які саме бонусні фігури мали би входити в цей набір. Ну і давайте розбиратися, що тут, власне, за фігурки такі і чому я вважаю, що вони зроблені без франшизи, але по Warhammer. Ну і розпочнемо давайте ми із рідкісної такої крутої доволі фігурки. Це у нас прапороносець. І тут він лише один на весь набір. Крутезний і, я б сказав би, незамінний. І хотілося насправді, якби їх було 4, тому що так можна було б до кожного підрозділу ставити свого прапороносця. Але вони вирішили, що буде один. Власне, самі дварфи, оці всі гноми, мені здається, зроблені по Вархаммеру. От я тут вам прикріплю кілька скрінів, можливо, щоб ви порівняли з 28 мм, якщо не помиляюсь, Warhammer Fantasy. Зрозуміло, що тайванська фірма нічого не платила їм і зробила їх такими, наче свій власний фентезі світ. І, в принципі, я вважаю, що їх можна ще й використовувати на Володар Перснів, хоча там вони дещо інші. А схожість із Warhammer Fantasy, ну, дуже-дуже велика. Тому, скоріше за все, вони просто робили 72-й масштаб, Warhammer. От, власне, для тих, хто не може собі придбати чи не може дістати таких фігур 28 мм, а відповідно може собі збирати 72-й масштаб. І, в принципі, це класний момент масштабування, і вони випустили цілу лінійку таких наборів, які дуже схожі із Warhammer Fantasy. Там і ратмани, тобто криски, які ну дуже схожі по Warhammer, і лізардмени, і інші. Тому тут, так би мовити, здається, є підозра, що вони звідти брали натхнення. Але, звичайно, вони не платили цьому Game Workshop І, відповідно, зробили їх такі а-ля нейтральні. Тому хочете, можете спробувати перенести на 72-й масштаб Warhammer. Це, в принципі, як на мене, цікавий варіант. Але ми давайте рухатись далі. І ось таких фігурки, в принципі, офіційно йде їх тут три в наборчику. Єдина фігурка, в якій окремо йде зброя від самої фігурки. Ну, тут можна зрозуміти, чому їх тільки три. В принципі, з плюс один знаменосець, то виходить 10 різноманіття, ну, мало би бути 31 фігурка. І далі ми глянемо, ось такий у нас іде арбалетник. Також нас відсилає до Вархаммера. Там вони такі техногенно просунуті. Володарі перснів вони не настільки техногенно просунуті. Я вам далі покажу наступного крутого стрілка, який точно не схожий на володаря перснів, адже він з такими крутими рогами, власне, як на коробці ви можете побачити. Ну і плюс по Вархаммеру вони там використовують артилерію, такі техногенно просунуті, що зовсім не підходить на Володар Кілець ці якусь власну систему, яку вони, в принципі, не придумали. А, скоріше все, було запозичення. Ось такі у нас дві фігурки стрілків, і кожна із них йде по 4. Ну і далі перейдемо суто до сокирників. Решта всі, по суті, йдуть з молотами або сокирами. І ось такий у нас, ну, стандартний для Warhammer Fantasy, знову ж таки, відсилочка, щит і сокира. Крутий дварфик. Ну, як на мене, і класні у них тут борідки. Взагалі, тайванська фірма Цезарь, вона, ну, суперова в плані деталізації, і тут вона показує свій клас. Наступний ось такий без щита. І тут у нас щось на зразок молоту, хоча він не зовсім схожий на молот, більше схожий на якесь знамено, як для мене. Але, в принципі, це молот і це така серйозна бийна штука. Також він представляє щось на зразок рогів на своєму шоломі, ну і довга красива борода. Йдемо далі. Ще один представник зі щитом, і це, так сказати, мій улюбленець. І саме така фігурка ще більше відсилає нас на Warhammer, адже такі а-ля ірокези зачіски більше, мені здається, зустрічаються там. Хоча, можливо, я в цьому помиляюсь, то, будь ласка, підкажіть в коментарі. Ось така крута фігурка. Ну і схожа з нею фігурка, але без щита. От такого типу. Вони, в принципі, доволі таки маленькі, виходять нижче людського зросту 72 масштабу.
І більшість із них іде в якихось довгих одежах. Тут, власне, такий от плащ. Ну і який ще ми ще не подивилися. Ось така схожа фігурка. Тут у нас сокира на одну сторону, не двостороння, теж одноручна, ну і також бородатий гном. Що тут ще сказати? Якийсь красивий одяг на ньому. І заключаючою фігуркою я буду ставити ось цю. Тут у нас унікальний гном одразу з двома зброями. Це дві сокири в руках, така собі битва по-македонськи. І така у нас фігурка одна, ну, в плані різноманітності, але 4, бо повторюється. І оце всі 10 фігур, які ви можете зустріти в цьому наборчику. Бонусних фігур, я вже казав, на жаль, я не зустрічав, тому що я бачив, що виставляли раніше, що потрапляли якісь бонусні фігурки в цій, ну, фентезійній, так би мовити, лінійці Цезаря, але мені не доводилось зустрічати. І чому саме тут 35 фігурок плюс пишуть? Можливо, сюди мали б вкладатися якісь бонусні фігурки, але я так підозрюю, що вони їх перестали друкувати і, відповідно, перестали класти, тому що у мене в руках побувало чимало цезарівських наборів, в тому числі фентезійних, але я жодного разу не зустрічав якихось бонусних. Тому, якщо цікаво вам також обзорчики на цю фантазійну лінійку Цезаря, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, ну і стежте за наступними випусками. Дякую за увагу!